Тож бажанниця – це дійсно дуже глибокий архетип, архетип свідомого наміру. Вона не виконує бажання, а вона допомагає людині почути справжню потребу душі, відрізнити бажання серця від бажання его, увійти в резонанс саме своєю долею. І тому в символічному сенсі це матеріалізований внутрішній діалог з світом богів або справою. Відсутність обличчя у бажанниці – це означає, що ви не нав'язуєте якийсь особливий сценарій. Ви абсолютно вільні від будь-якої проекції, як ідеалізації бажання, так і страху його здійснення або нездійснення. Також в чистому обличчі ляльки є поле для прояву різних подій. Тобто різні люди можуть вам траплятись на шляху для реалізації вашого наміру або бажання. Обличчя не дано, бо богиня долі не має конкретної форми, поки ту долю не проживуть. Так богиня долі закладає свої сенси невидимі через ляльку без обличчя. Ляльку прикрашали стрічками з вишивкою або одягали спідницю із білого полотна, щоб вона була більш о, красивою і охайною. І це символізувало потенціал до здійснення бажання. Якщо це стрічки були вишиті з певними символами, то це символи, які підсилювали цей шлях. А також лялька завжди формувала довіру до життя, бо, по суті, вона була певним зв'язком, містком між явою і правою, де намір, який сформувався на рівні думок в праві, ставав уже матеріалізацією в подіях цієї людини, тому що вже визрів, а визрів він як лялька. Моталася лялька без голки, тому що коли голку використовують, то вважається, що причиняєш біль своєму майбутньому, тобто, щоб не колоти своє майбутнє, не колоти долю, не травмувати ход подій, не пришивати бажання або прищіплювати силою, щоб воно було абсолютно вільним і легким.